Хочу вам показати станом на одинадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ось такі плоди Тентейшн, сорт яблук. Ось вже одне осипалося, вже напевне пора й збирати. Ну ось воно без перенавантаження, ось таке яблуко, ось так воно виглядає. Тут і смак буде інший. Щорічно воно в мене в жорсткому дуже було перенавантаженні. Ось такі яблука. Дуже лежкі, дуже смачні. Коли ось вони нормально виповнені без перенавантаження. На наступний рік завантаження тут прогнозується дуже-дуже серйозне. Потрібно буде обов'язково обрізати і пронормувати. Планується тут така із, одна із варіантів чашовидних крон. Ну, тут за листям за цим всім не видно. Тут, бачите, воно так по-господарськи підперте кілком. Під вагою врожаю похилилося дерево. Треба буде забрати. Десь, може, миші підгризли. Ну і взагалі потрібно було в перші роки його життя підв'язати. Воно тут е, і лопло під вагою врожаю було, це деревце. І воно ж на другий рік, по-моєму, чи на, на третій рік воно вже тут всипало як горох. Дуже врожайний сорт. Ну, красивий, надзвичайно красивий. Ось Тентейшн. Дуже щільний, дуже щільна м'якуш, смачна. Цього року буде смак в нього суперовий. Ось такий, ви бачите, виповнені яблука. Тут точно буде смак класний. Потрібно було в перші роки, звісно, не давати плодоносити, підв'язати. Але ж хотілося і... Що там є? Цьогоріч, бачите, не врожай на ньому. Хотілося пошвидше перевірити і сорт, і всім показати. Як завжди, часу не вистачає нормувати. Ну, ось як його гарно доглянути, пронормувати, ось такі яблука, я думаю, можна отримувати. Гарний стандарт. Яблуко дуже товарне, лежке. Я думаю, був би непоганий комерційний варіант. Гарно він лежить. Доволі стійкий. Потребує, звісно, обробок, але при стандартному захисті дуже гарно якби реагує на захист. Дуже гарно може протистояти основним, основним захворюванням яблуні. На цьому все. На огляді був сорт яблук Тентейшн. Дякую за увагу.